Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Зустрічайте! Фанатки Софії Ротару, сестри Оля та Анна Войцеховські з Дніпра та голос ромського народу Олена Чукаленко з Києва.
Коли розпочалася війна, моя родина, ми одразу вирішили те, що жоден із нас не покине своїх домівок для того, щоб допомагати нашій державі та нашим хлопцям із ЗСУ. Перемога вже незабаром за нами.
Ми дуже любимо пісні Володимира Івасюка, і ми просто обожнюємо Софію Ротару.
Так і звучить наша країна. Це слоган нашого сезону. Дівчата, це про вас.
Ми з Альоною готували для вас тріо. Ми працювали над піснею, ми намагалися зробити все, щоб наш виступ подарував вам радість, натхнення. Але нашого виступу в ефірі не буде.
Адже пісні російських авторів заборонені на українському телебаченні. Мої любі, я вірю в нас як ніколи. Я вірю в наше світле майбутнє. Та насамперед я точно знаю про те, що вже незабаром ми з вами будемо пліч-опліч іти по Майдану Незалежності та співати гімн перемоги, як сильна, чесна та незламна українська нація.
Ми бажаємо вам, щоб Господь захистив кожну родину, кожну домівку та кожен шматочок нашої рідної України.
Дівчата, я дуже вас люблю, я дуже вами пишаюся. Ви такі красиві, ви такі талановиті, ви справжні вокалістки, ви справжні зірки. І що б зараз не відбулося, я дуже прошу не засмучуватися, йти вперед, тому що життя таке довге і таке цікаве, і в ньому ще стільки може всього відбутися. І сьогодні я віддаю перевагу Олені.
Олена Чукаленко. Олена проходить далі в команді Олі Полякової.
Ну, Олена, ми знали.
Ви були прекрасні, дівчатка. Прекрасні були, справилися дуже добре.
Ольга, Анна, ми дякуємо вам. І хто знає, можливо, ще зараз буде крадіжка.
Ой, ми сподіваємось, що Потап не буде красти дівчат.
Ми хочемо тут лишитись. Потапчик, давай, притримай.
У вас є 10 секунд для того, щоб зробити крадіжку. Час пішов.
Час вичерпано. Дівчата, в нокаути ви не потрапляєте, але ви достойно проявили себе в боях.
Найкраще, найкраще, найкраще. Ось така.
Ви крутий дует. І нам шкода, що сьогодні ви залишаєте наше шоу, але те, що ви залишилися в історії нашого шоу і, можливо, прийдете в наступний сезон, в це ми віримо.
Дуже.
Давайте поаплодуємо нашим дівчатам.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Браво!
Хочемо сказати величезне спасибі всій команді «Голосу». Кожного дня допомагали всій нашій команді, кожному учаснику. Ми дуже дякуємо нашому бенду, який грає просто неймовірно, підтримує тут на сцені.
Я все, я все, я не...
Дякуємо вам, хлопці. Хочемо подякувати глядачам, нашій групі підтримці, яка сьогодні разом з нами. І, безумовно, дякуємо Богу за той шанс виступити на цій сцені, заспівати для всієї країни. І ми знаємо, що наш творчий шлях тільки починається.
Які
Тільки
Дякуємо.
молодці. Ось це слова.
починається. Дівчата, тільки починається.
Класні.
Ви прекрасні, талановиті, дуже красиві.
Дякую.
Все попереду, повірте мені. Людині, яка починала, мабуть, так часто, як ніхто. І нарешті дійшла туди, куди дійшла. Все попереду. Дуже вам вдячна.
Ольга, Анна Войцеховські. Дякуємо вам, дівчата. Дякуємо і до зустрічі.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.